Це Н Р К «Рись Про», роботизований комплекс наземний, який виконує завдання по логістики. Ми возимо бійцям і своїм побратимам, які літають, любі грузи. Паливо, батарейки, дрони, ну, провізію, воду. І якщо треба, то вивозимо трьохсотих. Трьохсотих важко вивозити, ну, важче, ніж двохсотих, тому що є певні проблеми з тепловізорами у ворога.
За допомогою е, різних типів Н Р К можна розтягувати ягозу на дуже великій відстані. Але проблематично, бо часто дуже можна напоротися на те, що нас знищать просто. Тому вибираємо час і стараємося не попастись на очі ворогу. Ну, інші підрозділи роблять на самому Н Р К, але ми застосовували типу причепа, на якому і розташовувалась сама ця ягоза. Того, щоб це Н Р К працювало, щоб воно їздило, виконувало місії, треба дуже багато часу провести в тому ж гаражі, або за налагодженням, або за переобладнанням, тому що часто дуже таке відбувається, що сируваті дуже дрони приходять, їх треба переробляти і системно, і інженерно, і програмно. Ми можемо завдяки своїй роботі не наражати інших військовослужбовців на небезпеку.
Ділимо роботу на всіх, а наш командир сплітає ці ниточки в одну, щоб воно все працювало. Бо, як казав ліквідований колаборант Ілля Ківа,
Я маленький гвинтик.
але якщо цей гвинтик вивалиться, деякі, деякі росіяни можуть залишитися нехорошими, а наші пацани можуть залишитись без провізії. Тому мені подобається своя робота.